Ми живемо в центрі Одеси. У нас вдосталь грошей та можливостей. Ми з чоловіком починали з низів. Завдяки важкій праці ми вибились в люди. Мої батьки живуть у Сиково. Це маленьке село. Вони слізно благають взяти їх до себе жити. Вони завжди мріяли проводити дні біля моря. Тут сонце, пляж, пісок, ну і ми під боком. Дискусії тривають вже 2 місяці. Батьки хочуть жити з нами, а я не хочу їх тут бачити. Розумієте, мої батьки ніколи мені не допомагали. Коли я вчилася в інституті, жила на маленьку стипендію, працювала вночі, мої рідні нічого мені не давали. Були періоди голодування, батьки знали про моє становище, і вони мені не допомогли. Я не бачу об'єктивних причин допомагати батькам. Вони не хотіли вкладати в мене в минулому, то на що вони розраховують зараз? Мої рідні не дали мені нічого. Вони не мають права зараз від мене щось вимагати. Я пам'ятаю їх ставлення до мого чоловіка. Він їм ніколи не подобався. Батьки поливали мого чоловіка брудом, вони не хотіли знайти з ним спільну мову. Це ще одна причина не забирати батьків до нас жити. Якщо батьки переїдуть в нашу квартиру, мені доведеться за ними доглядати, а я не хочу цього робити. У мене немає ніякого бажання нянчити батьків. У мене взагалі не буде вільного часу тоді. Треба дітей в школу зібрати, на роботу сходити, квартиру прибрати. Батьки аж ніяк не вписуються в моє повсякденне життя. Хтось каже, що я повинна доглядати батьків, бо вони мене народили. А я просила це робити? Ні. Виходить, я їм дійсно нічим не зобов'язана. Якби в них були власні кошти, але вони їх не мають. Хитрі, хочуть жити на моїй шиї, за наші гроші та горя не знати. Дякую, але цього не буде. І чоловік зі мною повністю згоден. Він дотримується схожої думки. Його батьки теж просяться до нас. В його сім'ї схожа ситуація. Чоловіка виставили на вулицю в 17 років, і він пішов працювати охоронцем. Батьки взагалі не цікавились його життям, а згадали про сина, коли в нього з'явилися гроші. Мої батьки такі самі, неприємно про них думати.